Мамо, моє ласкаве сонце, серденько сповнене любові і милий погляд у віконці. Мамо, я знаю, що маленька, такою буду лиш для тебе, моя кохана і рідненька.
Вітаємо! Сьогодні в нашій залі особливе тепло.
Сьогодні тут найрідніші, наймиліші, найдорожчі у світі люди – наші мами.
Матусі, вони дають нам життя. Вони ведуть нас у світ добра, навчають любити, прощати і вірити.
У ваших серцях безмежна ніжність.
У ваших долонях тепло, яке зігріває нас усе життя.
І саме сьогодні, у цей світлий день,
Тобі, мамо, присвячуємо!
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Радію де і здалеку думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку.
Я просто людина, не менше, не більше. У мене є серце, що в грудях тремтить. Я просто людина, така, як всі інші. У мене є власні люблю і болить. У мене є мрії, думки, хвилювання. Буваю весела, а часом сумна. Місцями мене огортають вагання, а іноді в серці буяє весна. У мене є гріх, каяття і провина. У мене є радість, надія і сміх. На те я, напевне, звичайна людина.
Мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, щоб цвіла доля моя, доля, доля моя. Мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, щоб цвіла доля моя. Ой, там чарівні коралі, розкажіть мені, чи будуть світлими й далі. Ой, там життя як намисто, обираєш ти, де твого серця місце. Дає намистинка доброти, а яку візьмеш ти, знає, доля, щоб моя цвіла.
Ми підпирали стіни і чужі будівлі. Хотіли, щоб почули нас, щоб бути в ділі. З таблицями в руках, на папері мова. Достукатись до вас, щоб почули знову. Де кольоровий дим буде чути гомін. А першими кричали кожен свого дому. Та поки ігнорують нас, сивіють коси. Вривається терпець, досить. Де вітер дне і колихає крони, ми прийдемо, щоб лишити владі святої корони. І розкажемо, що пам'ятаємо минулі діла. Багато слів, та тільки точні вчинки рухають тіла. Все, що валяється на дні, залишається на плаву. Бо коли в ділі молоді, вони знають, на що живуть. Вже достатньо відстояли, притиснуті голі босі на виду. Ми вже не боїмося, досить. Моє покоління, море покоління, бо і словом, і ділом сповна проросте насіння, навіть з-під каміння, бо сміливим всміхнеться весна. Моє покоління, море покоління, бо і словом, і ділом сповна проросте насіння, навіть з-під каміння, бо сміливим всміхнеться весна.
За мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, Він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас, хто знає, святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуємо, дивіться, як ми кохаємо. Коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерли, ми билися як востаннє, і вижили, і померли. Якщо, як і ми, у голос, ти весело й непохитно Читаєш це українською, значить, ми бились гідно.
Коли край неба стигле сонце набуває, минає день і небо зорями встеляє, вони шукають долю і землі сягають, знайдуть кохання і дотла тоді згорають.
Ви, музики, грайте, а ви, люди, чуйте, в кого ноги не болять, ой, затанцюйте. Дівчинонька стройна, стройна, танцювала, ойру, ойру, голівоньку вернулась, до хлопця всміхнулась.
Мамо, розкажи, чому війна, і коли закінчиться вона, спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь. Мамо, розкажи, чому війна, і коли закінчиться вона, спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь.
Мирно спить малеча мами на руках, на короткий час обличчя зникнув страх. Він не уявляв, що прийде вона, страшна, зла, жахлива ця війна.
Можна вибрати друга і душу брата, та не можна мати рідну вибирати. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна
Тільки батьківщину.
Нема гір, нема гір, нема гір, нема гір, нема гір, нема рік. Нема рік, нема рік, нема рік, нема рік, а є степ. А є степ, а є степ, а є степ, а є степ, все цвіте, все цвіте.
Маму, коли молода. Любіть маму, коли постаріє.
Бо матуся дала вам життя, любіть маму, коли посивіє.
Коли в зморшках її лице і в очах її вицвілих втома.
Любіть маму, бо час іде, поки поруч із вами вдома.
Не дратуйтеся на слова, що з матусиних вуст лунають.
За поради з її життя мами доньок завжди повчають.
Ви не сердьтесь, коли не так. Може мама сказати часом.
Цінуйте щодня той час, коли можете бути разом.
Вкрай далекий в свій час піде найрідніша у світі людина.
Мама – сонце, що гріє тебе і дарує любов завжди.
Любіть маму, бо ніхто не знає, коли розлука прийде навік. Тож не сердьтесь, що мама повчає, бо для мами ми завжди діти.
І куди б не занесли мене долі дороги до батьківської хати, вічно кличуть мене твої стомлені руки, такі ніжні.
Твоя вірна безмежна материнська любов. Твоя любов дає мені наснагу. Твоя любов веде в незнаний світ. Так будь вовік благословена, мамо, твоя любов навчила нас.
Ось і добігає кінця наше свято. Завдяки вам ми зібрали 12 тисяч 385 гривень.
І до вітального слова ми хочемо запросити міського голову Василя Сидора.
Всім миру і Божого благословення. Дійсно, мама нас асоціюється словами тепло, любов, добро, мир і Бог. Нема нічого святішого на цій землі, чим мама, і тому дуже важливо не тільки це цінувати, а дуже важливо от бути кращим. Так? І тому, я думаю, сьогодні лишні слова недоречні. Ми мали нагоду сьогодні переконатися, наскільки в нас талановиті наші діти, наскільки професійні наші викладачі і наскільки прекрасні ви. Вам Божого благословення і дякую.